Всім привіт! Сьогодні взяв вихідний і перелистав трошки Фейсбук. Побачив велику вдячність за е, відремонтовану дорогу е, в Дейкелівці. Це пишуть там жителі, низько кланяються. А е, я пишу, ви знаєте кому, основній гниді е, з Верховної Ради кланяються. Тому е, не можу промовчати. Я написав коментар, але думаю, що його витруть, викинуть. Через те вирішив зробити е, відеозапис, пояснити людям, які стоять на колінах перед гнидою з Верховної Ради і дякують йому. В тій дорозі, яку він відремонтував, можливо, десятки життів бійців, людей, які гинуть кожен день. А ви дякуєте йому. Ті гроші, які зариті зараз в асфальт, там ніколи не було до тієї Дейкелівки дороги, скільки я останні роки там був, там неможливо було їздити. А зараз, коли кожна копійка повинна йти на захист жителів міст, сіл України, вона заривається в асфальт. І як мінімум двадцять відсотків ця гнида кладе собі в карман, в кишеню із цього контракту, який закопали. Люди добрі, ну невже ви не, не бачите, не чуєте? Там є, я пишу коментар, хтось там е, смайлик поставив, аплодують, аплодують гниді з Верховної Ради. Так ви аплодуєте е, тій алеї славі, яка поповнюється. Тільки за прошлу неділю чотирнадцять наших земляків полягло за волю, свободу, незалежність України в цій війні. А ви аплодуєте. Люди, просніться, схаменіться, блін. Ну, поки що все, не знаю. Я дуже angry.